Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо квасити швиденько дуже огірки. Тільки подивіться, яку красу я знайшла на базарі. Тут в нас і хрін, і часничок, і кріпчик, і гарні огірочки. Робиться все дуже просто, нам знадобиться лише ось такий букет бажано. Якщо немає такого у вас кропчику, візьміть звичайний кріп з супермаркету. Сіль та вода. Звичайна холодна вода. Головне, щоб вона була не з-під крану, звичайна бутильована вода. Огірки попередньо я замочила на одну годинку, промила їх гарненько і зараз будемо ними займатися. Беру каструльку, в мене така на 2 літри, кропчик, хрін, часничок поклали і тепер беру огірочок і просто зрізаю в нього ось так краєчки. Все дуже швидко. На це нам знадобиться з вами буквально 5 хвилин, не більше. І в нас з вами вже буде краса наша кваситись. Зверху ще викладаю ось так кропчик. Тепер робимо наш розсіл. Тут дуже все легко, просто. Літр води. Сюди додаємо 45 грам солі. Перемішуємо гарненько до розчинення солі. І наш з вами розсіл готовий. І просто ось так з вами заливаємо нашим розсолом. Якщо вам його не вистачить, зробіть ще половинку. Бачите, в мене не покрилось, зроблю ще на півлітри води розсолу. Ось так додаю ще водичку. Все, бачите, гарно все в мене покрито. Тепер беру звичайну тарілочку, ось так її кладу, щоб вони в нас не спливали і всі-всі були у водичці. Все, наша з вами робота на цьому закінчилася. Тепер залишилося почекати на наші огірочки приблизно 2-3 дні, щоб вони в нас гарно заквасилися. Я зазвичай ставлю всю цю мою конструкцію просто на кухонному столі. Ну що ж, в мене пройшло 3 дні. Зараз перевіримо наші огірочки, як тут вони в нас заквасились. Подивіться, яка в нас краса. Ось такі гарненькі, файні. Друзі, на мій смак просто неймовірна смакота. Зберігаю я такі огірочки просто в холодильнику, у цьому ж розсолі. Це, друзі, просто пісня справжня. Обов'язково готуйте, пишіть свої коментарі, як ви квасите огірочки, чи будете квасити цим літом. І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!